Номер 990. Модуль координати точки дорівнює 5, перше завдання, і 8. Яку координату може мати точка? І так, ми з вами знаємо, що модуль додатнього числа рівний тому самому числу, модуль від'ємного числа рівний протилежному йому числу, модуль нуля дорівнює нулю. Тобто модуль мінус 5 дорівнює 5 і модуль плюс 5 дорівнює 5. Тобто, якщо модуль координати 5, то сама координата може мати два значення – мінус 5 і 5. Відповідь для першого запитання – мінус 5 і 5. Ще раз, тому що модуль мінус 5 дорівнює 5, модуль від'ємного числа є протилежним йому числу, і модуль плюс 5 дорівнює 5. Друге завдання. Модуль координати точки дорівнює 8. Яку координату може мати точка? Знову модуль мінус 8 дорівнює 8, бо модуль від'ємного числа є протилежний йому числу. І модуль 8 теж дорівнює 8. Тобто модуль дорівнює 8 двох чисел плюс 8 і мінус 8. Отже, точка може мати дві координати – мінус 8 і 8.